Не кожна сльоза падає вниз. Деякі залишаються світлом. Вона з'являється не від болю, від переповненості. Коли темрява вже забрала своє, коли більше нічого не тримає. Сльоза не пояснює, вона не просить уваги, вона просто відбиває світло, яке було поруч увесь час. У цій краплі немає слабкості, є прозорість. Сльоза, що стала світлом, не зникає. Вона освітлює тихо. Шепіт землі.